Перший бойовий досвід отримав в АТО, розповідає сорокап'ятирічний Олександр Марійчук. До того, після строкової мав за плечима шість років служби у міліцейському спецпідрозділі.
В началі п'ятнадцятого до мене приїжджає додому у вас Марійчук Олександр Іванович. Так. Інструктор спецпризначення. Кажу, так. Завтра в чотири ранку виїжджаю.
Восени дві тисячі п'ятнадцятого, каже, у складі Черкаської окремої прикордонної комендатури воював на Донеччині. Поблизу населеного пункту Славне, розповідає, отримав важке поранення і контузію.
Їхали БТРом і по нас обстріл. На броні були. Так вже мені як розказували хлопці, десь за метрів сорок мене знайшли. І п'ять операцій. Що врачі самі казали, вам вже менше цих наркозів, бо просто серце вас не видержить.
Після шпиталю, розповідає, повернувся до військової частини, у дві тисячі шістнадцятому – до цивільного життя. Але у тому ж році підписав контракт з Державною прикордонною службою, був кінологом-інструктором на полігоні.
Закінчився в мене контракт в Державній прикордонній службі в двадцять другому році, п'ятого лютого. Я вже думаю, вже все, гражданська людина, дочекався я цього всього. Через двадцять днів пішло повномасштабне вторгнення. Я за свій рюкзак.
У Т Ц К, розповідає, сказав, що здоровий і попросився у десантно-штурмові війська, попри те, що на завершення контракту В Л К його визнала непридатним до військової служби, повернули з полігону.
Приїхали туди, там деякі нормативи здати. Я ті нормативи і пробігся, ну, хоча місце було не можна, і підтягнувся, скільки там сказали. Але ще одне, виходить, вони В Л К там робили. І побачили мої документи, що в мене імплант, анкера, що я весь перебитий, переломаний, і потім, що я непридатний ні в мирний, ні в військовий час зі зняттям з військового обліку, ні документи і додому. Я розстроївся, потім обратно військкомат, цим теж не беруть.
Аби потрапити на фронт, каже, приховав усі документи щодо поранень і заново пройшов вже іншу В Л К.
Якраз формувалась бригада сорок сьома артилерійська, і туди я попав. Мені давали другу групу, сьомого липня мені потрібно явитися було на МСЕК сюди. Вже все, документи готові на другу групу, а я четвертого втік. <laughs> І до мене дзвонять, де ви, я кажу, я служу.
Був головним сержантом роти, потім головним сержантом дивізіону. Воював на білоруському і запорізькому напрямках. На останньому, розповідає, влітку дві тисячі двадцять четвертого отримав бойове травмування.
Розгрузили снаряди і видали. Тільки-тільки почали виїжджати, і почався обстріл. З борта не встигаю спригувати, влупило по машині. І, коротше, в мене коліно це больне, і я падаю з того борта. Жесть там всередині зламався. Мені обратно вже його наращували. І, як врачі сказали, вам же ж говорили перед цим, ще, що вас списали із-за чого, що вам ходити не можна, бігати, скакати.
Після операції на коліні, говорить, з вересня дві тисячі двадцять четвертого служить у Деражнянському Т Ц К. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.